Христос посеред нас, дорогі глядачі! Перебуваючи нині у храмі на Божественній літургії, ви зможете долучитися до апостольського уривку, де нам пропонується перелік чеснот, що переростають одна в другу. Покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Таким чином, віра повинна переростати в практичну мудрість життя.
Сьогодні, у день віддання свята Стрітення Господнього, ми молитовно прославляємо наступних святих: преподобного Панкратія Печерського, що жив у тринадцятому столітті і спочиває у дальніх печерах, мученика Никифора з Антіохії Сірійського із третього століття. Та у цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбулося віднайдення мощей святителя Тихона, патріарха Московського. А у тисяча вісімсот п'ятому році пройшло прославлення мощей святителя Інокентія, єпископа Іркутського. Відомий святитель був з дворянського роду Кульчицьких, що жив на Волині. Народившись близько тисяча шістсот вісімдесятого року, закінчив Київську духовну академію, а чернечий постриг прийняв у тисяча сімсот десятому році у Києво-Печерській лаврі, де й був висвячений на священника. А через десять років святитель став намісником Олександро-Невської лаври. Проте Петро Перший забажав, щоб Інокентій у сані єпископа поїхав на північний схід до китайського кордону, щоб там розпочати відродження православ'я. Тож у тисяча сімсот двадцять сьомому році його було призначено єпископом Іркутським. Але недовго судилося владиці Інокентію служити Богу у святительському сані. Багато важких трудів поніс святитель на іркутській кафедрі, що понесли із собою хвороби, скорботи і випробування. Проте завдяки прикладу свого святого життя, глибокому смиренню та працелюбності святитель Інокентій зміг просвітити світлом Христової віри цілі народи. Для всіх він був втіленням євангельського ідеалу, простоти та любові до ближнього. Відійшов до Господа святитель Інокентій Іркутський у тисяча сімсот тридцять першому році. З того часу наш славетний земляк достойно вважається небесним покровителем Сибіру, а мощі святителя Інокентія з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року покояться у монастирській Знаменській церкві.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких називають Тихон, Василій та Іван. Возлюблені у Христі, святитель Василій Великий дає нам повчання. Добре діяння ніколи не припадає марно. Той, хто сіє у ввічливість, пожинає дружбу. Той, хто насаджує добро, збирає врожай любові.
А благодать, що вилилася на вдячну душу, ніколи не буває безплідною. І православний календар нагадує вам, що нині п'ятниця, і допоки не зайшов Великий піст, на трапезі можна вживати рибні страви. Добрих і Божих вам діянь!